Хочеш щось отримати – віддай. І з ким би ви не зустрілися в житті, завжди віддавайте. Навіть якщо у вас нічого немає в цей час, попросіть у Бога для цієї людини здоров'я і щастя. Якщо це найкраща подруга чи просто знайома, це легко зробити. Якщо це людина, котра не любить вас, теж попросіть тільки трішки більше, бо їй потрібно ще заповнити малесеньку пустоту в душі. Де б ви не були і скільки б ви не мали, віддавайте. Ви не робите цього для інших, ви робите це для себе. Закону Всесвіту ніхто не скасовував. Якщо ви не можете нічого дати, помоліться. Це дорожче за всі гроші, це сильніше від будь-якої сили. Робіть добрі вчинки, навіть якщо цього ніколи і ніхто не зрозуміє та не оцінить. Бог усе бачить, оцінює та розуміє.